А з чим пов'язано те, що уряд скоротив оці строки пільгових цін на газ для суб'єктів там, от, господарювання, які забезпечують тепло для населення? Вони скоротили ці терміни з першого до першого листопада, відповідно, з першого по тридцять перше березня. Та, з першого листопада по тридцять перше березня, а раніше було там на місяць довше. Чому було прийнято урядом таке рішення, пане Юрію?
Насправді уряд, при всій повазі до них, не завжди звітує Верховній Раді. А інколи ми постфактум теж дізнаємося деякі моменти, а не завжди представники уряду приходять на комітет, щоб відзвітувати чи пояснити. Часу, години запитань до уряду двічі на місяць недостатньо інколи для відповіді цих питань. А, тому те, що я можу просто подумати, будьте здорові, те, що я можу просто подумати, в чому питання, вони або а, боялися певних стрибків цін раптом при знищенні якоїсь газотранспортної інфраструктури і думали, можливо, не вдасться покривати це за рахунок прибутків Нафтогазу чи якихось інших державних там резервів і так далі. Але є обіцянка президента і уряду утримувати ціну і тримати її стабільною для населення, тому вона має бути виконана.